Така дуже пізнавальна книжка Євгенії Кононенко. Вийшла от в видавництві Анетти Антоненко. Називається «Нескінченні розмови». Як вона в двадцять другому році виїхала вже з України, живе зараз в Ліоні і там написала таку книжку, як вона слідкує за новинами, розмірковує про війну, про війну, в тому числі і культурну, про вплив, про конфлікт між Росією і Україною, про вплив російської культури на цей конфлікт. І дуже цікаві рядки присвячені Булгакову, про якого багато знають французи, виявляється, і багатьох з них Київ і Україна асоціюються саме з Булгаковим. А тут так сталося, що Булгаков нині у нас призначений практично персональним ворогом України. Ну і такі дуже цікаві в неї пасажі стосовно цього письменника і ставлення французької і публіки до нього. Так сталося, що не роман Підмогильного, а інший роман створив у світі, якщо не цілісний образ, то міцну прив'язку до Києва. Це не до ночі буде сказано роман киянина Михаїла Булгакова. «Білою гвардію» перекладено багатьма мовами світу, зокрема й французькою. І сама Марі Франц, і її чоловік Клод, і їхні друзі є людьми, які весь час читають. Збираються разом вже протягом багатьох років і по черзі в домі кожного, щоб обговорити і книжкові новинки, і вічні книги. На ці зібрання запрошують і мене. В домі кожного з цього товариства багато книг. Мало не в кожного в домашній бібліотеці є плеядівське видання Булгакова. Я питаю про їхнє ставлення до Білої гвардії. Не розуміють мого питання. А яке може бути ставлення до видатного письменника? Я пояснюю, що відколи почалася війна, Булгаков трактується як персональний ворог України. Стоїть питання про закриття його музею на Андріївському узвозі. А є його музей? Як чудово! Якби я приїхав до Києва, то заради будинку, описаного в Білій гвардії, я б хотів побачити ту вітальню і пічку з саардамськими кахлями, каже один з товариства французьких книголюбів. Це книга про жахіття громадянської війни в Києві, хіба ні? Питає інший. Я пояснюю, що на сторінках Білої гвардії Булгаков висміює і демонізує петлюрівську армію, перекладає саме на неї відповідальність за жахіття громадянської війни. Також висміює і ту українізацію, яку намагаються запровадити його уряд, і саму українську мову. Французькі читачі нічого такого в романі Булгакова не помітили. Їм запам'яталась поезія міста, яку не змогли вбити страшні часи. Вони наперебій цитують початок Білої гвардії. Великий страшний був рік по Різдву Христовому тисяча дев'ятсот вісімнадцятий.